Короче, взяв цяцьку, почав гратися, вчимося їздити по-новому. Тому що все не так, як було раніше. Тут цих режимів, передач, реверси, швемерси. Поки привикнеш, що як. Все, давай. Ну, я думаю, старенький зараз за що? За кілька днів в дворі навчиться. Пойме, що куди, вже розібрався, як його заводити, тому що, як завжди, сів, давай, а він не заводиться. А що не заводиться, треба вижати сцеплення. Потім ось зараз ці режими пробує. О, йоперний ти. <laughs> Диви, як. Я мать, це опасна штука. Ну, коротше, якось так, народ. Що зараз розказувати? Ще сам нічого не знаю. Довольний, що купили. Приволокли. Ціна, до речі, давай потихеньку в двір, а там, да, там будемо вдома зараз розбиратися. Ціна його 8 тисяч.
Я на другій передачі до пече, як скаже.
Да. Ціна його 8 тисяч американських гривень. Так, друзі, товариші, що я можу сказати? Вже почти півдороги проїхали, і тут зараза ця вся дорога йде отако під уклони. Вверх-вниз. То їде ця штука, все одно, що ззаді нічого й не волоче. Потихеньку собі, без напряга. Ну, бачите, в прицепі вгружено нормально, бо доїде і за прицепом цій щебйонці борозда остається. Ну тепер дивіться, він їде і в нашу вулицю шифень з цим прицепчиком вгруженим. Йому було тяжковато. Тобто папа брав з розбіга там на пониженій, газував. І тільки так ми могли в'їхати. Цей собі взагалі без напряга волоче. Той же самий прицеп, такий же самий об'єм. Ну, три циліндра 1,9. Роблять свої діла.
Дивіться. Красота. Ну, колеса. Дивіться, бачите. Щоб не розказували, що вгрузив. Накачано 3,5 атмосфери в кожне колесо. От для чого ця штука. Щоб ви стояли і на вас все село зглядалося. Отак от. Все.
Попробую зараз.
Ну давай, газу главне. О, блін, мені тут треба бігти. Ого! Я мать тільки. Та ви тільки гляньте, яка краса. Борону він цю не відчуває. 1,30 м у нас. Хтось може кричати 1,40 м, 1,50 м, 1,80 м. Ну, народ, можна взяти все, що хочеш. Ми брали під шифінг. На даний момент маємо то, що маємо.
Ну да. Це вам я не знаю. Тепер я розумію, що ви кажете. Ми з осені ораємо, потім дискуємо. Тут можна вас зрозуміти, воно на пилюку перебуває. Ще ззаді, звісно, щоб катка дати, то було взагалі красота. Фу. Зараз туди назад і вважайте, ми в один слід вже город пройшли. Фу. Так, чекаємо ваших мега коментарів, що не могли зробити, не знали. Та якось по барабану. О, дивіться. Видали, яка тема? Все, пане, опускай його так низько. Да, давай тихенько. О. Фу, конечно, пилюку воно. Ну от і вся техніка. Конечно, сюди ще мінімум дві борони проситься наліво, направо. Але для кількох городів согласіться. Та ти що, футбольне поле. 1100 оборотів, 24,9 моточаса. Чуєте, як працює двигун? Йому ні легко, ні важко. Він собі працює в своїй тяговій, так скажем, ніші і все. Тихенько крутить той комбайн і все. Йому ні важко, ні легко, це його звичайна робота.
Кардан. Кардан сюди брали який? Дайте я вам скажу зараз. Трубчастий. Т-образна труба. Тобто там труба в трубі. От і все. Отакий кардан. Метр ширина. Ну ми потім його врізали ще, виходить, він був сам метровий, метр і 5. Якщо від кінця хрестовини до початку хрестовини був метр і 5, ми його ще врізали на 5 сантиметрів, но потім вже в кінці побачили, що можна це дишло вивернути трошки наперед. Ну то таке. Дивіться, бачите, яка методика? Взяв. Тільки перед тим, як їхати, треба не забувати, що цей шланг треба підвигати. А вода собі отакого шпари. Коротше, кардан врізали на 5 см, потім ще видвинули це дишло. І в нас таким методом вийшло, що ми, щоб його не врізали, то було б нормально. Но все одно, хто буде брати, з карданом не шуткуйте. Навіть якщо він у вас вроді би в притірку все нормально, робіть, щоб там був запасний ход. Пояснюю чому. Коли почнете, наприклад, повертати вліво або повертати вправо, що у вас буде відбуватися? Правильно, кардан, наприклад, в одну сторону він буде розтягуватись, це непогано, це якраз нормально. А якщо будете, наприклад, в ту сторону вліво повертати, то в даному випадку у вас кардан буде зжиматися. І таким чином, що може або погнутися сам кардан, або... О, застряг, товариш. Або погнути самого вала на вашому агрегаті. Є в Фейсбуці, вроді би, бачив, мужик до картоплекопалки каже, щось трапилося. А трапилося іменно через кардан. Десь піднімав, опускав, хода не було, от і все. Зелених товаришів відкидаємо. Он вони, бачите, складені. Вони будуть молотитися окремо дядькам, які їздять попід город, попід хати і собирають пір'я, насіння і тому подібне. Бачите, які здоровелячі навіть не хочуть влазити. Давайте ще трошки про Дієго. 42 моточаса наїздили. Масло в ньому будемо іменно в моторі міняти зараза вже весною. Тобто, грубо говоря, десь перед тим, як будемо орати город. Іменно цей город, де ми садили гірчицю, щоб садити картоплю. Ми візьмемо його, буде тепло, вивеземо, ним трошки покатаємося, щоб воно просто зараз його можна нагріти, да, але поки воно стече, воно вже назад задубіє.
Ну і самому собі зараз в снігові цьому копирсатися на холоді не сильно хочеться. Ось до, руки вже качерьошки мерзнуть. А так візьмемо, буде тепло, весна. Проїдемося трошки, масло злиємо. Це що касається двигуна. Зараз 42 моточаса, ну десь в 45 будемо міняти. Ми вважаємо, що це якраз норма. Там воно собі трошки приробилося, туди-сюди. Так як ми будемо міняти наступний раз масло не так, як пише книжка, що через 200 моточасов чи 250, здається, масло воно пише, треба міняти. Ми будемо його міняти на наступну весну. Тобто у нас це вийде в середньому плюс-мінус 50-70 моточасов. Оце наша буде накатка. Це ми вже дивимося по гарбузах, як ми цього року робили. Тобто десь в районі 50-70 мотогодин ми будемо накатувати за сезон. І отак ми собі будемо міняти. І все у нас там вимиється, витриться, і все буде з ним замечательно. Гідротрансмісійку плюс в мостах будемо міняти, мабуть, в осінь. Десь, мабуть, так. Тобто ми відробимо сезон на гарбузах. Нас дойде до 100 моточасов. Або десь даже перед цим. Ну, коротше, дійдемо 100 мотогодин. Ми приверженці в даному случаї Юрія Сербіна, так як він на своєму робив. Тобто, ну, тут реально, ну що він, просто поїздив туди-сюди. А так воно поїздить, ще трошки десь там вимиється, підцигоситься і все буде нормально. Нічого там воно, по ідеї, з'їсти немає. От і все. На то все воно є фільтр. А так вже тоді, як поміняємо, то дійсно поміняємо. Тепер чекаємо весни. Ще треба плуга купити. І будемо починати все спочатку. Так що так. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.